У Кривому Розі за позабюджетні кошти встановили пам'ятник на честь бійців, які загинули під час виконання військового обов'язку в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Ініціаторами створення пам'ятника стали криворіжці, місцеві мешканці та громадські активісти, демобілізовані бійці, родичі загиблих військових, волонтери.
Тобі знайоме,
Час нині такий, що ми не завжди встигаємо спілкуватись. Деяких наших бойових побратимів уже немає з нами. І потрібне таке місце, куди можна було прийти і поговорити з тими, з ким не договорив, але чия душа, чия сила і мужність є для всіх нас прикладом. Так сказав Анатолій Третяк, волонтер і керівник громадської організації «Тернівський рух. Патріот». Це перший пам'ятник в Україні, зведений на честь загиблих на сході країни військовиків. Статус відсутній.
тобі знайоме,
Місце знаходження: Тернівський район, вулиця Короленка, поблизу будинку номер 3. 4-метрова фігура воїна, виконана скульптором Володимиром Токарем. Криворіжець Володимир Токар, скульптор, художник і член Національного союзу художників України. До свого 60-річчя отримав нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеню. Скульптура кіборга поміщена між двома символічними крилами літака, які символізують трагедію Іл-76, який було збито озброєними сепаратистами під Луганськом у червні 2014 року.
тобі знайоме,
У ньому загинуло 49 українських військових, серед яких були дніпропетровці та криворіжці. У камені поруч з монументом навіки будуть закарбовані імена всіх криворіжців. Прототипом скульптури кіборга послужив реальний учасник бойових дій – мінометник Кіборг, відомий за позивним «Абрикос», який захищав Донецький аеропорт. Євген Абросимов. Нинішній український воїн, який захищає українську державність у зоні АТО, спадкоємець нескорених, тих, хто боронив кордони і безпеку своєї землі впродовж століть, часто в неймовірно складних умовах відсутності державності та атак значно сильніших ворогів.
тобі знайоме,
Вшановуючи пам'ять героїв, ми пишаємося їх мужністю, стійкістю і подвигами. Ми завжди будемо пам'ятати героїв, які відстоювали незалежність та територіальну цілісність на сході країни.
демонструючи патріотизм та безмежну відданість Україні. За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава! Українські захисники!